Земляки, шановні друзі, дуже приємно сьогодні побувати знову в рідному районі, зустрітися з вами і не просто поспілкуватися, а дійсно сказати нашим людям: ми можемо, ми робимо і ми будемо робити все для того, щоб наші волиняни, наші українці жили краще. Сьогоднішня школа, яку ми відкриємо перед нашим майбутнім, нашими учнями, дітками, є яскравим підтвердженням того, що українці вміють не тільки відстоювати свою волю і незалежність, боротися за справедливість і за свою країну. В ці буремні дні, коли левова частина коштів держави направлена на захист нашої свободи і незалежності, ми знаходимо можливість сказати собі і нашим людям: ми можемо будувати, ми маємо можливість сьогодні відкривати школи, садочки, лікарні, ФАПи. Ми можемо сьогодні сказати собі, що життя продовжується, і нам потрібно думати про наше майбутнє, наших діток. Тож нехай сьогодні ця школа стане ще одним підтвердженням того, що Україна живе, Україна рухається в європейську спільноту. Україна сьогодні має величезні перспективи. І на Поліссі, в селі Житнівка, відкривається найкраща сьогодні на Волині школа. Успіхів вам, шановні земляки, відмінних оцінок і прекрасних років, проведених в цій школі нашим діткам. Нехай росте гідна зміна нашим волинянам і українцям. Слава Україні!
Дуже приємно, що село збільшується, діток народжується більше і більше, і вони будуть навчатися в такій гарній сучасній школі. Перша, яка збудована по найсучасніших вимогах. І вам, дітки, жителі села Житнівка, доведеться навчатися в цій школі. Бажаю вам високих здобутків у вашому навчанні, щоб ви стали справжніми українцями, патріотами рідного села, рідного району, рідного краю, щоб ви здобули знання в цій школі найкращі і продовжили навчання у вищих навчальних закладах. Батькам, будівельникам, всім, хто причетний до будівництва цієї школи, владі, міцного здоров'я.
Звертаюся до вас, любі учні. Ми також з Володимиром Петровичем не приїхали впусту, подарки ваші біля ялиночки лежать, як годиться до Дня Святого Миколая. Також я вітаю всіх з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Добра, здоров'я. А цей символічний ключ я сьогодні хочу вручити нашим діткам. Що побажати? Цей ключ дає багато, як не все. Це тільки вміло треба користуватися. Чим частіше ви відкриваєте двері в ту країну знань, тим ліпше будемо всі жити. Користуйтеся як мога частіше. Дуже вас прошу, дітки.
3 роки будували школу, почали будівництво у 2012 році, потім будівництво було заморожено, весь 13-й рік ніхто нічого не робив. У 2014 році Фонд регіонального розвитку прийняв рішення про виділення коштів на область. І ви знаєте цю нашу програму, ми сказали, що повинні бути в першу чергу добудовані об'єкти незавершеного будівництва. Звичайно, як уродженець Камінь-Каширського району, поїхав, подивився, що ж робиться в рідному районі. І побачив школу, яка на 60% була збудована і залишилося, ну, зовсім мало, скажімо, завершити. Тому було прийнято рішення, що Житнівка буде першою школою на Волині, яку ми добудуємо і покажемо, що, значить, навіть на далекому Поліссі можна сьогодні будувати сучасні школи, де дітки мають вчитися при всіх вимогах, які сьогодні є до освітніх технологій. 35 мільйонів гривень кошторисна вартість об'єкту, враховуючи те, що ціни були в різних періодах, то я думаю, якщо так реально сказати, мільйонів 50. Таких шкіл в області біля 5 десятків, для того, щоб можна було прийняти рішення їх добудувати. Але ми для того працюємо, ми для того живемо на нашій волинській землі, щоб довгобудів не було.